З першого буквально тижня нашої роботи у нас почали бути такі виклики більш резонансні вже. Дніпровський район, він є таким проблемним районом міста Києва. Значить, виклики були наступного характеру для нових поліцейських. Це був невеликий стрес. Особа в закладі харчування дістав табельну зброю, дослав патрон у патронник і погрожує відвідувачам даною зброєю. Тобто потрібно було реагувати дуже швидко. Зреагували, відпрацювали все просто відмінно, ніхто не був пошкоджений, зброю було вилучено, людину було затримано. Це перший тиждень нашої роботи. Потім так само були резонансні події, такі як вилучення 4 мільйонів доларів. Це була, по-моєму, рекордна сума коштів. Це був валютчик, який займався незаконними, скажімо так, махінаціями по обміну валют. Кожен день в районі гідропарку відбуваються постійні якісь бійки, поножовщини, підрізи, грабежі. Бо цим боремося. Посилені екіпажі там працюють, патрулі піші, автомобільні патрулі там постійно відвідують дані місця. Тому намагаємось контролювати ці всі такі проблемні місця. Співпрацюємо разом з райвідділком, вони нам надають якусь інформацію, якусь інформацію ми самі десь узнаємо. Ну і так потихеньку займаємось проблемними цими місцями. На такі події я як командир завжди старався і приїжджав одним із перших, тому що я не міг собі дозволити, щоб люди, за яких я несу відповідальність, попадали в якісь нештатні ситуації. Тобто я мав все контролювати, постійно присутствував на цих всіх подіях і максимально намагався взяти відповідальність на себе в даній ситуації.